And action.
Коротше, підписався я на певну авантюру. Як ви знаєте, друзі, я все-таки хірург, я не дуже полюбляю ті всі ін'єкційні методи, але в цій ситуації все-таки мені довелося зробити певну маніпуляцію. Зараз я вам розкажу про яку. Є пацієнт, в якого є величезна післяопераційна вентральна кила, є діастаз прямих м'язів живота. Його треба якось закривати. Проведення операції без підготовки 100% загрожує його життю. Поспілкувавшись з колегами, ми подумали і вирішили піти на певну авантюру. Під УЗД-контролем я зробив ін'єкцію в 3 шари м'язів задля того, щоб розслабити передню черевну стінку. Зараз на відео ви можете побачити, як ми це виконували, який живіт до операції. Ось я показую, де краї прямих м'язів живота. Після виконаної процедури пацієнт їде на 3-4 тижні на реабілітацію. Зараз у нього по плану схуднення, дотримання чіткої дієти, тому що вісцеральний жир також є, і він буде нам заважати стягнути передню черевну стінку, тому що вісцеральний жир і об'єм і створювати нам додатковий натяг. Закриття дефекту передньої черевної стінки, звісно, планується за допомогою сітки. Так, ну а зараз збираюсь в Епіцентр, треба дещо купити для квартири і потім ввечері хочу ще встигнути на дуже круту онлайн-лекцію професора Нелігана. Це пластичний та реконструктивний хірург з Британії. Тому погнали. Кажу одразу, я не знаю абсолютно, вийде ця операція з першого разу чи не вийде, тому що там вже дуже велика кількість рубців, це післяопераційна грижа. Але зараз такий час, що ми маємо допомагати військовим. Знаєте, друзі, не дивлячись на те, що трошки захворів, часу на хворіти немає. Я вам скажу одне, що якщо лягти вдома, відпочивати, набирати сил, це з однієї сторони прикольно, але це не принесе в майбутньому нічого гарного. Тому let's go.
Друзі, ну скажіть мені, будь ласка, я один такий чи нас таких багато? Коли з'являється сонечко, дуже прикольно, коли така погода крутезна, у мене, не дивлячись на те, що трошки я прихворів, є настрій і бажання працювати. У всіх так чи ні?
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me
It's a very easy thing to do. And then if you pick for predicting, but what I do is when I'm doing a DIEP, I always look at and preserve the vein until I'm sure. Cervical lymph nodes. And a surgeon in China, Dr. Shea, has done numerous
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got
Знаєте, друзі, як же круто розуміти той факт, що в мене є можливість навчатися у кращих пластичних хірургів. Ось тільки що була класна лекція від професора Нелігана. В Україні це фантастичні хірурги, професор Василь Васильович Храпач, Олександр Васильович Храпач та ще величезна кількість дуже класних і професіональних хірургів. Я дуже задоволений. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі в наступному влозі.
All I hear 'em say.